OmniTIK U п'ять H N D – це зовнішня точка доступу компанії MikroTik з підтримкою MIMO два на два. Постачається в герметичному вологостійкому корпусі та може виконувати свої функції за будь-якої погоди в діапазоні температур від мінус сорока до плюс сімдесяти градусів за Цельсієм. Її розміри становлять триста шістдесят вісім на сто двадцять п'ять на п'ятдесят п'ять міліметрів, а вага близько п'ятисот грам. Знизу під кришкою розташовані п'ять лан-портів, перший з яких призначений для живлення по технології PoE. Далі розміщені ю ес бі-порт та кнопка reset для скидання налаштувань на заводські. На передній панелі бачимо лед індикатори та місце для встановлення кріплення. Ця точка доступу має дві всеспрямовані антени з подвійною поляризацією і коефіцієнтом посилення по сім з половиною dBi кожна, а їх максимальна потужність становить тридцять децибел. За допомогою кронштейна, що йде в комплекті, можна зручно і надійно закріпити пристрій на стовпі, щоглі або інших трубчастих об'єктах. Всередині встановлено потужний одноядерний процесор A R дев'яносто три сорок чотири з тактовою частотою шістсот мегагерц, має шістдесят чотири мегабайти оперативної та шістнадцять мегабайт флеш-пам'яті. Керується за допомогою операційної системи RouterOS Level чотири. В комплекті з точкою доступу поставляється кронштейн, блок живлення, PoE-інжектор та інструкція.